Всем привет.
Всім привіт! Сьогодні з Тимурчиком ліпили ось такі всякі новорічні фігурки.
Это я сам лепил.
Як воно називається? Пластилин, не пластилін. Такий повітряний пластилін. Ось. У рік змійки у нас буде така змійка.
Вот это я делаю, а это Начита делает.
Да, зробили дві такі планети
Там, там. Не Д, а Т.
з сердечком.
И вот.
І ось дві маленькі планети.
Отак є.
Будиночок наш Україна.
Там. И зайчик.
Сніговичка два ось такі. Дві ялиночки. І зайка. Один зайка. І он другий зайка. Цей пластилін, він дуже легкий, такий, дуже швидко застигає. Треба ліпити швидко або складати в пакет, щоб воно не обвітрювалося. Зараз покажу. Ось такий пластилін. Ось в таких штучках. Продається в упаковках в Аврорі. Ну і класно з нього все ліпиться дуже швиденько.
А если будет 10, типа, то можно по эту делать.
Планету, да, если несколько цветов смешать,
Можно делать вот такой паэт. То есть А если поэта мальчика, потому что у меня не счеты, а пошли, то это делать.
скрутити такий шарик, и получается така планета. Не хватило?
Да.
Добре. Ну, от так.
Это было.
Ось такі квіточки. Тут у нас на лижах зайка їде.
А это
Ой. Ку-ку. Ку-ку. Все, всем пока-пока.
Всем пока-пока.
Да.